А сам Крим тепер серед найнебезпечніших регіонів світу, вважають у Брюсселі. Єврокомісари вимагають негайно пустити на острів міжнародних спостерігачів. Тим часом американські картографи вже відділили Крим від України. Деталі у сюжеті.
Світ заходився перемальовувати карти Східної Європи. Це мапа агенції Bloomberg. Україна жовта, Росія рожева, Крим червоний. Картографи Національного географічного товариства США готуються цього тижня перефарбувати Крим у колір Росії.
Ми зобов'язані відображати світ таким, яким він є на цю мить.
Well, one of the things that I'm responsible for is assuring the accuracy of our maps, not only the accuracy, but the currency of our maps.
На сьогодні Крим – територія з особливим статусом.
So I constantly have to monitor the world to make sure that our maps are portraying the current reality, whatever that might be.
Тільки-но російська Держдума проголосує за приєднання Криму, ми почнемо зображати півострів як частину Росії.
Тим часом політики найрозвиненіших країн світу приєднання Криму до Росії називають загарбанням і розширюють санкції проти російських та колишніх українських посадовців. Тепер їх переслідуватимуть і в Австралії. У переліку дванадцятеро громадян Росії та України, причетних до анексії Криму. Їм відмовлять у австралійських візах та заблокують активи на території Зеленого континенту.
For Foreign Affairs. Thank you.
Прізвища цієї дванадцятки поки не розголошують, аби вони не встигли вивести кошти з австралійських банків.
Before I call the uh, Honourable Leader on sixteen March was not authorised by you, prohibiting the use of force and protecting the territorial.
Нечесний і несправедливий референдум, який відбувся за сприяння російських вояків, не може бути підставою змінювати кордони.
Madam Speaker, and I thank the member for the Australian government will impose targeted financial sanctions and travel bans against those who have been instrumental in the Russian threat to Ukraine's sovereignty.
Уряд Австралії накладає фінансові та візові санкції на осіб, які сприяли порушенню Росією суверенітету України.
Додаткові заходи проти агресорів готує Японія.
クリミアをロシア に編入す る条約への署名がなされたことは、ウクライナ の統一性、主 権及び領土の一体性を侵 害するものであり、こ れを非難いたします。
Японія ніколи не визнає зміни кордонів, що здійснені силовими методами. Ми координуватимемо наші дії з Великою Сімкою та усіма адекватними країнами та розглядатимемо додаткові заходи впливу на Росію.
Запровадження санкцій Москва називає порушенням міжнародного права. Кремль хотів роз'яснити це особисто голові Ради Європи Германові Ван Ромпею. Та сьогодні у нього була намічена зустріч із Путіним. Одначе Ромпей до Москви не приїхав. Ірина Драбок, Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.